Віталій Баталій Шахів грає проти Шаномн. Канада, рейтинг 1945. Так, поїхав. Тільки не конем. Так, ферзь c2. Не пущу сюди слона. На цю важливу діагональ. Угу. Хоча треба було. Кінь 2, звісно. Через Е3, через слон D3. І там, можливо, було б у нас більше ідей різних. Страшних. Ну, давай слон G4. І побачимо, що з цього вийде. Будемо грати агресивно. Ну і оманить це поле. Ну треба ж спортити пішаки. Що він там думає? А, кінь Е4, може бути. Ні. Ми 3-0. Та й. Що буде, буде. Далі H4. Кінь сюди. Кінь Е5, F4. Піджимаємо, піджимаємо. Маємо, піджимаємо. Не знаю, ти мені віддаєш пішака. Ні, не віддаєш ти мені пішака. Ти мене дуриш трошки. Ну, давай. А, на взяття тут ти візьмеш тут. Давай. Я згодний, в принципі, цього слона зазвичай віддають на F6, в принципі. Після A6. Типа, як зачіпка до G5. Не буде зачіпки, ми просто зразу тяпнемо пішака, да і все. Бо якщо брати, то я б'ю конем. Да і все. А потім після взяття тут все рівно все підвисає, G6, H4, H5. Угу. По білим полям підемо ми ам. Кінь G5 на F7 висить. Щось тут суперник наплутав. Довго думав і наплутав.
Саме гірше це коли ти витрачаєш багато часу і все рівно робиш поганий хід. Або поганий план. Бо якщо ти швидко робиш поганий хід, ну це можна скинути, ну, імпульсивно поспішив бліц. <clears throat> Ну, погано. Тут, не знаю. G6 я просто б'ю. Ах, он ж. Ти дивись. Ах, он воно ж. Ти дивись. Там кінь F6, да, якийсь хід? Там хід кінь F6. Да, кінь F6, там потім туди-сюди. А що кінь F6? Я ж б'ю тут. Правильно. На мат напав. А підтримує мат дві фігури. Без варіантів кінь F6, да, але я просто слоном. Да, але ні. Угу. Чи що в нас є? Тут ще удар є. Ти б'єш, я шах, ти б'єш і що? Нічого. Час закінчився. Задобили ми суперника. Ну, а він, мабуть, з телефона грає, бо у нього щось зі зв'язком. Мабуть. Так. 96 на 6. Ну, коротка партія, да, була? Коротка. 17 ходів, ну да. Ні, нормально. Це не тут. Окей. Каже тут комп'ютер навіть, що у чорних приємніша позиція. Бо просто так зіграли. <clears throat> Кінь F8.
Ну окей, H4, A6. Ага, і нам особливо нікуди не відійдеш, на кінь H3. І все, і відбили атаку. Ну окей. Ну, це треба було оцінити. Порахувати то можна, а от оцінити, що з цього краще. І тут, в принципі. <clears throat> Ні, тут погано. Послабляється король, що ще гірше, що він стає <clears throat> на лінію з турою. Суперник тут знайшов прикольний хід. Слон F5. Ну, добренько. Блискучий. Ну, понятно. Не встигає суперник забрати ні тут, ні тут. Бо іде ферзь h7 з матом. А тут просто все втрачається. Просто слон прийшов, перекрутився. І все. Ну, складна позиція, нема двох пішаків. Король слабкий, білі поля слабкі. Розвиток ще <clears throat> не закінчили чорні. Чорних велика перевага. Далі буде шахів грає проти данця, рейтинг 1931. Ой. Ясно. Ферзевий гамбіт. Ну давай, атакуй. Що піду, він тут забере пішака, цікаво. Може забрати, да? Хай бере. Два пожертвую. Пожертвує цілих два пішаки, цей і цей. Бери, не соромся. І тепер ти б'єш, я б'єш. Ти кінь F6, ти король F6. Ну, я може так поки що. Може якось F4. <clears throat> По лінії Ж. Мінятись хочеш. Подиви на нього. Якщо я взяв, так, і F4. Це буде цікавіше, да? <clears throat> Якщо я просто пішов, і ти взяв, і я взяв. І ти відійшов просто. Ну, таке собі. Чого там задумав, не візьмеш чи що? Бери, хай ви. Мене ще. Ах, воно. Ну, це ти зря, конечно. Це ти, конечно, зря, чувачок. Боровичок. Да, правильне рішення. Ну, тут і купа ідей, але це, звісно, іноді погано, тому що коли в тебе багато різних продовжень, ти можеш знайти не дуже то й сильне. <coughs> Можна і звідси почати. Можна і з ферзя почати. От, наприклад, ферзь G2, от, мені здається, ще сильніше. От що йому робити? Мабуть, все, да? Да, плюс 7. Ні, треба коня віддати, да? Да, ну окей. А, я вже загрузив, окей. Тут 93 на 75. При різносторонніх рокировках, хто перший починає пішаками атакувати підкріпленими, якби, турами. Ну, не завжди так. Можна і просто G4 ляпнути, там, пожертвувати, і потім тура G1. Основна ідея відкрити лінії. Суперник якби забирає. Відкриває спочатку лінію H, потім лінію G мені. Ми граємо максимально енергічно. Ну, і знову ж таки, тут, наприклад, слон стоїть на B7, він вже під темп підпадає після кінь C5. Навіть на ферзовому фланзі в нього не порядок. Так, це не туди. F4 було сильніше, да? Ну да, ну і що? А, ферзя ж. Ну да, і слон, виявляється, блокує. Так би десь може якось F5, хоча б якесь повітря для короля, а тут заблокована позиція. У нас вже десь погрожує жертва, і тут слон тільки заважає. Ну, типу, так. Так. Тура 6, так. Ну, бити погано взагалі. Король F8. Ну окей, що тут дивитись, якщо жертва, а насправді не жертва, тому що брати не можна. Швидко було все так. Міг просто забрати. <clears throat> Угу. Тут кінь G4. Ферзем десь тримаємо, да? Ну тут трошечки в білих є якісь шанси на ініціативу, атака якась має продовжуватися, але не виграна позиція взагалі. Якимось дивом чорні там тримаються. А тут проміжний хід <clears throat> програє партію. Тура G1 навіть сильніше. Мат в 11 ходів. Ну, повіримо. Комп'ютеру перевіряти його не будемо.